В цьому відео я вам розкажу, як можна зробити свою гру краще в Rivals. Я, конечно, ні на що не намікаю, но тут повинно бути п'ятсот. Понятно? Да, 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 да. Почнемо з самого банального. <clears throat> Дивіться, заходимо і в- оця от функція, бачите? Зараз, якщо у нас отаке от, бачите, темне, да, то ми заходимо в настройки і включаємо, і ось як у нас тепер виглядить. Давайте зараз Shooting Range. Якесь вообще рандомне оружие. І бачите, наскільки видніше противника стає видно. Так що це дуже полезна функція. Але щоб зробити якийсь класний мувик, то краще її відключити, і мені вона не дуже подобається. Далі я хочу вам сказати, що фішки опять же взяв у ютубера Аріна. Підпишіться, бо я так хочу. Дивіться, що у нас тут? Якщо у вас самий дефолтний прицел, тобто у мене отакий, от, а у вас самий дефолтний, то дивіться, static обов'язково. Далі. М, Оце от у мене тут включено, да? Burst Enabled. Лучше включить. Безпеці. Ну, тут можна настроить, в принципі. Ну, тут уже самі побалуйтесь. Далі. Якщо у нас буде коса, то ви неправильно мувитесь. Типа, отак от, і тоді вже отак от. Це неудобно. Треба, от тільки так треба мувитись. F і відразу же П К М. Ну, типа ось отак от, хоп. Воно у вас просто далеко не зразу якось получиться. Ну і да. Пікати треш тре, е, треба вміти, дивіться. Допустимо, у мене буде такий сет. Ну, для цього треба коса. Дивіться. Ось ви біля столбика, отак от в- всю обойму отак от хоп-хоп. Стаєте на перезарядку, тільки двадцять патронів відразу же влітає, е, правильно робите. Отак от. F і тоді вже косою, щоб швидко вилетіти. І отак от уже вистріляєте ще во врага. Давайте ще раз я вам покажу. Отак от вистрілюємо всю обойму. Стаємо на перезарядку. Тільки там вместо нуля двадцять, отак от вилітаємо з коси. І його вже б'ємо. Заходимо на мій канал, щоб подивитися ще більше фішок. Да, зараз я вставлю відривок з відео, як. Ну, либо в Rivals, як це, либо як почати в Rivals, я вже не помню скуда.
Так, зараз я з другого ака, не питайте чого. І фішки, да, фішки. Я заново записую. Да, і все-таки в мене удалилась запись, так що довольствуйтесь. Взяв у ютубера Аріна, сразу же говорю. Відразу же кажу. Привык до російської, вибачте, сорі. І так, починаємо. Перше, якщо ви. Я просто так нажимаю Ctrl. Присідаю. Зажимаю W, тоді Ctrl, слайд. Дальше, якщо я цей слайд перерву пробілом, то в мене вийде така штука. Я її роблю декілька раз, і ось я ускоряюсь. І це взагалі імбова фішка. Да, просто імбова фішка. Далі вам потрібен такий сет за сорок п'ять ключиків. Дивіться, що вам треба зробити, щоб е, все було нормально, ви йдете сюди. А, ну, вообще, добре. Так скажу, дивіться. Кулаки double jump, daggers double jump, лук double jump. Раз, два. Ой. Раз, два, три, чотири. Чотири прыжка. Дальше. Всі думають, що гранату треба так от під себе кидати. Опа. Да, я так сам думав, вдруг що. Але ні, дивіться, е, ви берете. Так удобніше буде. Зажимаєте. Опа. Опа, опа, опа. Все. Ну все, мені далі лень знімати, так що. Так, а зараз такий пункт. F O V. F O V це. Це отут є в ось він. Field of View. От бачите, допустим, якщо там як у вас на стандарті буде вісімдесят, то все це все вирвіглазно просто виглядить. І в мене от цього глаза болять. Ну, ось о, голови дуже чітко видно. Ось отак от хедшоти дуже легко робить. Далі ми, якщо все-таки вийдемо в менюшку, заїдемо на настройки, Field of View зробимо на сто двадцять, то карти підкачались, ну, іскажа, поіскажались, якось так. Ну, зато глазам приятно, но, ну, ви бачите, як голови видно, да? І це дуже велика проблема великого Field of View. Хоч і глазам приятно, но зато хедшоти вообще невозможно робити. Goodbye, have a nice day.